Доброго та мирного дня, гості та підписчики мого каналу. Сьогодні хочу поділитися рецептом хліба, який я випікаю. У миску просіяла борошно. У мірник відміряла один літр сто міліграмів води. Більшу половину води вливаю у миску з борошном, а у меншу частину води додаю п'ятдесят грам дріжджів. У миску з борошном додаю сіль, у воду з дріжджами додаю одну столову ложку цукру, добре перемішую і ставлю в сторону. А тим часом замішую тісто і поступово вливаю відстояні дріжджі. Тісто ретельно вимішую і поступово підсипаю борошно. Усі пропорції я вкажу внизу під відео в описі. Тісто викладаю на робочу поверхню, мені так легше з ним працювати. Раніше я вимішувала тісто у посудині. Коли випробувала замішувати на робочій поверхні, то мені сподобалось, тому що я відчуваю, скільки часу місити, до того ж хліб виходить дуже пухкий. Під руками я вже відчуваю повітряне тісто. Це то, чого я добивалась. Тепер я поливаю одною столовою ложкою олії і добре вмішую у тісто. Спочатку буде здаватись, що олія не вміститься у тісто, але при інтенсивному вмішуванні воно впитає у себе всю олію. Тоді я знову додаю одну столову ложку олії і знову ретельно вмішую. Чим довше вимішувати тісто, тим більше воно стає пористим.
Тепер, коли я вимісила добре тісто, викладаю у миску, попередньо змастивши олією. Накриваю миску і ставлю у тепле місце на одну годину. Через одну годину тісто добре піднялось, тоді я підготовлюю форми для випікання. Форми змазую олією і викладаю тісто. З цієї порції тіста виходить чотири квадратних буханки хліба. Форми накриваю рушничком і ставлю у тепле місце на тридцять хвилин, щоб тісто підійшло. Потім ставлю у розігріту духовку при двісті двадцять градусів на сорок п'ять п'ятдесят хвилин, в залежності від вашої духовки. Завжди орієнтуйтесь на тому, якщо хліб легкий, то він готовий. Ще гарячий хліб змазую олією. Дуже смачний, пористий, пухкий виходить хліб за цим рецептом. Тут саме головне полягає у тому, як вимісити тісто. На цьому завершую відео і прошу вас підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками.